Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу повідомити вам, що безкоштовний потяг, який курсував з Польщі до Німеччини для українців, для українських біженців та переселенців, був безкоштовним варіантом доїхати до Німеччини, до своїх бли-, своїх близьких або до своїх друзів та товаришів в більш безпечне місце, він перестає курсувати. Що стало відомо? Волонтери повідомляють, що з чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року цей потяг, який курсував з Перемишля до Ганновера з однією зупинкою, перестає їздити і доправляти українців до Німеччини. Цей потяг мав їздити ще до кінця літа дві тисячі двадцять третього року. Але цей потяг перестає курсувати, так як німецький уряд перестає виділяти на нього кошти, тому що повністю цей проект був оплачений німецьким урядом. Останнього дня, саме чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, ще будуть працювати всі волонтери, які були задіяні на цьому проєкті і будуть допомагати українцям знайти потяг, зареєструватись та зайняти чергу, щоб відправитись до Німеччини. Що ж, друзі, мабуть, це не найкраща новина, але цей потяг перестає курсувати і вам прийдеться шукати інші можливості, щоб безкоштовно доїхати, добратись до своїх рідних або до знайомих у Німеччині, або хто вже там має якісь преференції. Тому, друзі, слідкуйте за новинами. Надіюсь, що появляться якісь інші варіанти, які зможуть вам допомогти дістатися до ваших нових місць проживання. Всім бажаю гарного вечора і слава Україні, друзі!